Українці з дипломами. Професії справжні, право на професію немає. Ви закінчили університет, склали державний іспит, працювали чесно, сумлінно, з віддачею. Ви лікар, інженер, філолог, архітектор, педагог. Але за кордоном ваші знання не рахуються. Вас не питають, що ви знаєте. Вас питають, де ви це вивчили. І якщо це Україна, шлях буде довгим. Хтось колись ухвалив рішення впровадити Болонську систему, підписати Лісабонську конвенцію, але не подбав про головне – визнання українських дипломів за кордоном. Не домовився, не захистив, не проконтролював. І сьогодні мільйони українців розплачуються за це своєю професією. Вам не довіряють не тому, що ви слабкі, а тому, що диплом не пройшов потрібної формальності. Тому ви асистент, спостерігач, другий голос, не суб'єкт. І так день за днем. Іронія в тому, що вдома, працюючи за фахом, ви отримували менше, ніж тепер не за фахом. Це не ваша провина, але це наш спільний наслідок. Недоопрацьоване законодавство, неакредитовані програми, відсутність політичного захисту професії за кордоном. Сильні люди залишаються сильними, але система повинна змінюватися. Розкажіть свою історію. Може, саме вона стане аргументом для змін. Пишіть у коментарях. Голос – це крок до визнання.